Благодійні фонди «Янгол охоронець» і «Народна коаліція» разом зі студією «Квартал 95» та Дарницькою районною військовою адміністрацією передаємо цей пакет допомоги нашим прикордонникам в обличчі Сергія Олексійовича Дейнека. І дуже дякуємо за те, що ви робите всі, якщо можна так сказати. Дуже дякую.
І вся ця допомога, вона на протязі найближчих декількох днів поїде на фронт до хлопців і дівчат, які боронять нашу країну, і будуть це використовувати для того, щоб якомога більше поганих росіян стало хорошими. Вони це вміють і роблять майстерно щодня без вихідних. Дякую вам.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!